Всім величезний привіт! А ви бачили в копієчці акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на зимовий декор. Увесь зимовий декор 1 плюс 1 дорівнює 3 на гірлянди, на іграшки, на прикраси. І є багато товару зі знижкою 40%. Так, на жаль, цін нема. Цін нема. Дивіться, які гарні. Але можна просканувати. 70 гривень. Новорічна прикраса, пташки, дві штуки. Так, а скільки такий Санта Миколай? 50 гривень. Тут ще є ось такі чудові лосі чи олені. Та також 50 гривень. Сніговики. Добре, що сканер поблизу є, це дуже добре. Так, 100 гривень. А, ну це зараз 1 плюс 1 дорівнює 3. По 30 гривень в середньому. Це також в акцію попадає. Ну, по 30 гривень будемо казати. 33 гривні ось цей набір. Все, що в акції, рахуйте по 33 гривні. Це також 33. І дуже багато різних гірлянд продасться. Дивіться, які гарні. Ух ти, які гарні замотані. Вони також 33 гривні, якщо берете 1 плюс 1. Дивіться, які я знайшов бірюзові. Ух ти. Супер. Так, що в нас в тижні в акції? Це в нас рушники, да? Да, це рушник. Давайте відкриємо, подивимось. З динозаврами. Ну, дракони зараз, да? Рік дракона. <laughs> З динозаври, дракони. В акції 40 гривень зі знижкою. Ну, тут багато можна обрати, тут різні малюнки. Так, ще тут у нас яблуко, лимон, лайм, м'ята по 22 гривні. Напій з соком. Тю, 22 гривні. Ціни капець.
Світоч 30 гривень, контики по 13 гривень. А це що? Печиво суперконтик 12,90, 14,90. Хто куштував вже ось ці Мальдіва? Мальдівія. Залишайте коментарі, чи воно щось вартує. Ну, звичайно, це не сік, а з додаванням концентрату сокового. Так, також дракони на санчатах. Серветки по 23 гривні. В акції жіноча гігієна по 21 гривні 90 копійок і натурела 39,90. В акції для прання гель пухнастий нянь 2 кілограми по 100 гривень. Зі знижкою 40%. Так, тут у нас в акції ось такі салатники, піалушечки. До речі, можна навіть чай пити. Знаєте, як раніше чай пили, наливати. Та й може зараз десь п'ють в тих країнах, я забув, Таджикистан, Азербайджан, таку піалушечку і сьорбають чай 25 гривень.
У твоєму телефоні. Не знайшов ціну на товар? Проскануй штрих-код у чат-боті. Неввічливий касир? Залиш відгук у чат-боті.
Рушники, паперовий рушник двошаровий, 50 відривів, 33 гривні. Бачу в акції шкарпетки. Так, жіночі, ромбік по 20 гривень зараз. А це дитячі, да? Жіночі також по 30 гривень. Можна придбати зі знижкою 40%. Виделки в упаковці 6 штук 90 гривень. І ложки 90 гривень 6 штук. Так, це ж тут якась ще кава в акції. Дивіться, тут пів кілограма і вона лише за 120 гривень. Цікаво, що це за кава така велика і дешева. Крема. Дуже багато олії, а олія по 33 гривні. Дуже класні сумки придумали антистрес. Раніше попіти були, тепер вже ось такі сумочки для малечі з попітами.
Кому потрібні господарчі сумки, взагалі шикарні, щоб не купувати завжди пакети, можна придбати ось таку господарчу сумку. Вона розкладається. Кольори в асортименті. На жаль, цінника нема. 69 є. 69 гривень. Так, добре, ходіть далі подивимось. Ну, я думаю, що вже шкарпеток понабирали. Правда, всі понабирали шкарпетунів, тільки я ще таких не маю. Так дійсно може купити і вдома ходити. 199. Ці по 150. Так, добре, ходіть далі. Ось таку велику маску для волосся з кератином для всіх типів волосся. Тут цілий літр можна придбати зараз за 109 гривень. І з цієї ж серії можна придбати шампунь великий, також літр, по 99, ну по 100 гривень, я скажу. До речі, різні, для різного волосся. Зараз шампунь Фортеза по акції для тонкого волосся, для фарбованого та для всіх типів волосся по 111. І по 118 можна придбати спрей термозахист. Сама найдешевша рябіна по 52 гривні, палет 75 бачу. Так, добре, ходіть подивимось на інші акції. Тут теж щось таке цікаве. Гель для волосся, кератин зараз зі знижкою і 75 гривень. Ой, ці класні мильниці, бачите, вода буде стікати, можна виливати воду у вигляді листочка. Зі знижкою 40%, 15 гривень. Так, ще ось такі також цікаві з подвійними, ну, з дном, щоб вода, щоб мило не було в воді, 14,90, знижка 40%. Набір ось таких кумедних гачків, можна зараз також зі знижкою придбати. А ще ось такі є. Підводний світ. Ой, а ці взагалі круті, дивіться, лов. Теж гачки.
Так, Зося, порошок для прання 400 грам, 22 гривні 90 копійок. Так, не знаю, що це за порошок, бачу його тільки в копійочці, ось такий для прання. Колор 1,5 кг 100 гривень. Дуже хороша ціна на Tide. Гель для прання. Знижка 67%. Літр. Лише 100 гривень, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Так, чисте чудо, 10 капсул 70 гривень. Так, ну ось такі капсули Зося 4 в одному. 17 штук по 100 гривень. І також є для прання кольорового 17 штук по 100 гривень. Порошок Гала, кіло 800, 169,90, 40% знижка. Так, ось таке велике господарське мило. 200 грам можна придбати за 15 гривень. Кондиціонери Savex для прання 75 гривень зараз. Господарське мило, літр. Цілий літр 33 гривні. В акції брефи, змивки в унітаз, як я кажу. Так, подвійні можна купити також зі знижкою. Ну, я рахую, що якщо бере людина подвійне, то робили би більшу знижку. Так, 95 гривень. А якщо два купуєте, то 110. Ну, два окремо. Так, три взагалі за 134 гривні. І такий і сухий, і гелевий. А ось два можна придбати за 85 гривень. По 44, можна сказати, да? 44. Ну да, ще така нормальна ціна. Хто запитував за ось ці таблетки в бачок унітазу, зараз не в акції, 30 гривень за 4 штуки.
Розіграш від Копієчка. Один з може бути саме твій. Купуй підгузки, підгузки, трусики.
Засіб для видалення жиру 750 грам. Якийсь ненашинський. Тут карма чи сарма. Карма. 40 гривень. Хороша акція зараз від Grünwald. 1 плюс 1. Один в подарунок. Оплачуєте тільки для оцей замиття посуду 500 літрів, 500 мл. І ось цей чистячий порошок вам йде у подарунок.
Зробили підгузки за прикладом бджолиних сот. Внутрішній шар дихає і захищає шкіру малюка від розташований за принципом сот. Ефективно вбирає вологу та
Так, ну що, не можу сказати, що хороша ціна 110 гривень, тому що якість, оп, кращого хочеться. Дуже тонкий матеріал. В акції Бебі Зая для маленьких зайченят 150 штук, упаковка. Серветки універсальні. Зараз за 30 гривень, це хороша ціна. Самі бюджетні серветки 100 штук, одношарові за 15 гривень. Гарні новорічні по 22,90. Те, що я показував спочатку відео. В акції мило рідке 22,90, 330 грам. Пляшки йдуть з дозатором. Так, така цікава упаковка. Мигдальне молочко, так, крем-мило, оливкове молочко і антибактеріальне. 33 гривні, 500 грам. Палмолів невеликий, да? 250 по 60 гривень.
Треба те, що вигідно.
400 мл мило. Взагалі знижка шикарна, 20 гривень. Зараз є можливість придбати зі знижкою 60% пилочку для п'ят за 10 гривень. Ось такий набір зі знижкою 50%. Так, 30 гривень. Пилочка для нігтів чотирьохстороння, 20 гривень. І справжня природня пемза за 15 гривень.
А що це?
Дуже милі ключниці. 50 гривень. Нічник у вигляді гриба. <laughs> Цікаво, давайте відкриємо.
Так, можна перше.
Ціна 70 гривень. Показую вам як новинку. Так, тут взагалі дуже багато свічок різних. Дивіться, які красиві. Я думав, що це справжні свічки, а це LED-свічка. Дивіться, як вона яскраво світить, враховуючи, що тут дуже хороше освітлення. Так, свічка 40 гривень і можна обрати різні тут. І фіолетові, і зелені, і білі, і жовті, безколірні. Такі мацюпоньки по 20 гривень і трошки більші по 50 гривень.
До речі, цей ведмедик — це теж свічка. Як зроблено гарно. В копієчці завжди дуже багато різних чашок. Самі гарні, мабуть, порозкуповували. Ну, ось така новорічна 60 гривень зараз. Merry Christmas. Хто сумує за літом, ось така бірюзова з квітками, також 60 гривень. І на кавуську невеличка 45 гривень. До речі, тут багато візерунків та малюнків. А ось така дитяча по 40. Зараз на оцю серветницю хороша знижка 50%. Це не пластик. Це, як воно називається? Скажіть мені, я вам скажу. Ну, керамічна, дивіться, 35 гривень зараз. Дуже хороша ціна. Тут щось таке стоїть непонятне. А, бачите, це для олії. Сюди заливаєте олію. Ось така баночка з олією. Ну, олію, звичайно ж, самі доливаєте з щіточкою. Це щось новеньке, новесеньке для соусу. 50 гривень. До речі, зараз акція на посуд в копієчці 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 3 по ціні 2. Дуже великий вибір, кому треба щось оновити або до новорічного столу можна щось придбати. Також креманки, оці, ну, тарілки менажниці також ідуть, підходять під акцію. Дивно, коли я шукав, то не було. А коли мені вже не потрібно, то в кожному магазині. 35 гривень ось такі дві форми: ялинка та пряник. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Це вже до цього, до Валентина. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!